Доброго ранку, дівчатка та хлопчики. Підкажіть мені, будь ласка, хто це так гарно співав влітку? Так, це комахи. А яка пора року зараз? Вірно, осінь. Чому ж восени не чуть комах? Так, вони ховаються. Малята, пропоную пограти у гру «Хто сховався під листком». Комаха трудівниця, цілий день літає, для медку солодкого квіточки шукає. І танцює, і дзижчить, сонечку всміхається, а як дощик насуває, у вулик ховається. Хто це? Так, бджілка. Зелена комаха в траві проживає, тонкі довгі ніжки має, високо стрибає. Вірно, це коник-стрибунець. Різнокольорові крильця, мов у корабля вітрильця. І не муха, і не джмелик, кольоровий він метелик. Маленька комаха, а велику силу має. По доріжці у мурашник соломинки тягає. Так, це мураха. Жовті або червоненькі, спинки в цяточки чорненькі. До мене на віконечко сів жук, що зветься? Так, сонечко. В Україні цих жуків називають ще бедриками.
Привіт, малята! Подивіться, який я гарний, червоненький, з чорними цяточками на спині. А ще у мене є чорна голівка з вусиками, лапки, три з одного боку, а три з іншого, і крильця. Правда, я чудовий? А ви можете мене намалювати? Так? Чудово! Намалюйте мене, будь ласка!
Бедрику, ми тебе зараз намалюємо. А тепер сідай і уважно дивись, як ми тебе будемо малювати. Для малювання нам потрібні жовтий аркуш у формі листочка, фарби, склянка з водою, пензлик і серветка. Візьміть пензлик трьома пальчиками. Ось так. Опустіть його у водичку, а потім у червону фарбу. Наберіть на пензлик червону фарбу і намалюйте червоний круглий тулуб бедрика. Ось так. Візьміть ще червоної фарби і зафарбуйте тулуб бедрика круговими рухами, щоб бедрик був красивим і охайним.
Помийте пензлик і наберіть чорну фарбу, щоб намалювати голову бедрику. Вона у бедрика маленька, як половинка кола. Тепер треба намалювати вусики. Притисніть пензлик з одного боку голови і з іншого. Ось так. Які гарні вусики вийшли у жучка. Тепер намалюємо крильця. Проведіть лінію від голови через весь тулуб посередині, щоб було два крила. Тепер намалюємо лапки. Притискаємо пензлик до боків тулуба бедрика. Одна лапка, друга лапка, третя лапка. Так само малюємо лапки з другого боку. Перша лапка, друга лапка, третя лапка. Миємо пензлик, витираємо серветкою, перевертаємо. Набираємо на держачок чорну фарбу і залишаємо держачком цяточки на крилах бедрика. Ось так. Миємо і витираємо пензлик. Бедрику, подивися, тобі подобається?
Ой, невже це мій портрет? Дякую. Малята, намалюйте і ви мій портрет, будь ласочка. До побачення! До нових зустрічей!